Короткий огляд. Ноутбук Dell п'ятдесят п'ять двадцять придбали за вісімнадцять тисяч гривень із додатковою гарантією на рік, починаючи з сьомого січня двадцять п'ятого року. Клієнт мав основну вимогу – пристрій на Windows для роботи в офісі, сфера нерухомості та домашнього використання. То давайте розбиратись. Дизайн відповідає потребам офісної роботи, лаконічний і практичний, легкий, зручний для перенесення, низьке енергоспоживання. Батарея тримає в середньому від чотирьох до шести годин в залежності від використання. Матриця, екран Full H D, I P S, покриття матове. Картинка чітка, текст добре читається, що комфортно для очей. Можливості модернізації, є можливість додати диск М два та збільшити обсяг оперативної пам'яті. Перейдемо до тестів, і тут стає все ясно. Тест на продуктивність процесора O C T. Після хвилини навантаження температура різко підвищується, процесор скисає, і продуктивність падає до п'ятдесяти відсотків. Причина – недостатньо ефективна система охолодження, що може поступово призводити до деградації мікросхем. Тест відеокарти Фурмарк. Попри те, що встановлена інтегрована графіка, перевіряю її на бублику. Чуда не сталося, десять F P S, а температура підіймається вище вісімдесяти п'яти градусів. Мінуси – охолодження. Система недостатньо ефективна для серйозних навантажень, що обмежує використання ресурсоємних програм. Корпус прогинається при натисканні на клавіші, що викликає дискомфорт. Матеріал і фарбування корпусу нестійкі до потертостей. Висновок: ноутбук Dell п'ятдесят п'ять двадцять підходить для базових задач, таких як перегляд інтернету, YouTube, офісних програм. Не варто очікувати від нього продуктивності для важких програм чи інтенсивного навантаження на процесор і відеокарту. Чи вартий своїх грошей? Пишіть свої думки. Можливо, у когось вже є такий ноутбук. Цікаво почути ваш досвід. Всім гарного настрою, а я вже переходжу до тестування наступної моделі.